Всім привіт! Ой. У нас нова серія. Ох і вітер тут дує. Так, кладбищенські приколи. Зараз ми глянемо ту кров'яночку, кстати. Може, ще в них попробувати. Ну щось ми вже всю кров'янку перебракували. Чорний принц.
Вам хазяєчка не...
Ой, ні, дякую, не надо. Що я буду з тією кішкою робити? Я ж її не прокормлю.
Руки отак уже ниже плеч, колін.
Ой. Ой, це в частный сектор, кішечка може комусь надо. Мишей ловить. Блін, це я чуть-чуть ряд не той чи той? Ні, той, що надо мені. Ну хотілося б туди. Так, надо ж дивитися не тільки на те, що надо, а й по сторонам. О, сьогодні такий двіжняк побільше. Ой, вона щось так не
А що у вас?
Зараз, друзі, підійду, опущу камеру, щоб не знімати, і спросим. А по чому у вас кров'янка?
150 кілограм.
150. А там вона з кашею, без чистоган, да?
Без гречки, без гречки. Чисто.
А можна половинку? Ну,
А всю вже добрать багато.
та я хочу попробувати, поняли, вдруг.
Так, а може вам дать попробуєте?
Девочки, мальчики, хозяйка.
Ой, та все равно давайте половинку, я лучше в следующий раз тоді вже, бо я не потягну.
Половинку.
Тим більше, ще щось треба буде взяти. Так, считайте. А це з печенки.
То печеночна.
А, все, понял, бачите, вже.
Є домашня, є.
Ага, та домашню вчора їли.
30 гривень.
Все, понял.
Сальтисончик, почеревинка.
Так, вам ще на полтинник. Угу, дякую.
Дякую, смачного.
Так, є такий контакт. Тридцяточка. Не, я б взяв би цілу, но надо попробувати. Давайте круг намотаю. Так, чуть-чуть ви пол дивитесь, сорі. А почем качка кілограм?
Качки 200 кілограм, шипуночки є муларде.
200. Шипуночки, я понял.
Яку ти любиш?
Та я не дуже й люблю, ну. Мене спросили ціну узнати.
Візьми качечку. Ото шипуночка маленька, і ось оце.
А.
Це шипунка, це муларде.
Все, я понял, дякую вам за інформацію. То хтось там спрашивав. 200 гривень кілограм, а було ж дешевше, вроді 180.
Чи щось таке, да? Угон. А ну що там? Куди то така черга? Шипуночка. Он сразу цена, короче, здорова качка, 547 гривень, поняли? Сразу цена. Он 600.
Питайте мужчину.
Це качка чи гуска?
Гуся.
А, гуска. Гуся, я понял. Дякую, гуся. Гуся, 640 гривень, гуся ота, поняли? Той гусак мочу. А, це за молоком дешманським, походу, да? А, ні, за творогом. Пішліть хрюкало своє туди всуну. Нюхальник. Ого, черга. Наверно, дуже дешево. А скільки літра молока? А, 35.
35 вроде.
Дякую.
Пішли туди, на
35, поняли. Я навіть не знаю, це дешево чи дорого. Самі судіть. Домашнє молоко на розлів. О, це молозиво б я бахнув. Ну це його вести і стоять по цій толкучці. Коротше, я в селі раніше бабушка, прикиньте, молозиво в печі запікала. Ото. І я його пам'ятаю, що воно таке прикольне. Ну, не хочу торчать в очереді, в черзі. Хай колись другий раз. Так, молоко 35 на розлів. А що тут за движ? Сливи по полтиннику грибуть. Так, я тут теряю бдительность. Так, ладно, друзі.
За лимоном.
Друзі мої. Так, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати адекватний комент. Буду дуже вдячний. Більшості відповідаю. Так, коротше, на 99% відповідаю. Дивіться, як після бомб. Це 90-ті ж тут ще. Кусок базара в 90-х остався, другий кусок чуть-чуть видриснув. Так, смотрим, смотрим. Вперед. В очках, ну я все гарно бачу. Хорошо було б з бумажечкою такою ходити, яку показуєш і кажеш, от вінта.
Но не маємо таку. Не маємо. Тут, як завжди, черга на цій точці, бо ціни адекватні. І того тут, бачите, навіть не підтовпися. Ну, є відео у мене, там я показував ціну. Вау, огірки вже космічна ціна. 150, 130. Цвітна 110. 150, 130 огірки. Ну, це вже таке, знаєте, порізати. Просто так скуштувати без всяких салатів. Блін, треба ж глянути, як там мій друг. А он він її отсюда бачу. Ви бачите, там як підтягнуть камеру. Так, оті ковбаси я вам вже знімав сто раз. Ось яка красива вітрина, як все розписано. Ківі. Поняв, поняв. Поняв. Ні, дякую, я ціну хотів глянути. Такі яблука красиві, 35. Головне з утра поїсти, хоч що-небудь, щоб вам не хотілося їсти, бо почнете все покупати підряд. А это не есть розумно. Чи знять очки, блін. Чи не знімати. Що так на мене всі цинкують? Думають, що я агент ЦРУ. Так, які рюкзаки. Чи всі думають, а, я ж в зеленій курточці пумовській. Може, всі думають, що я этот почтальон на полставки. Так, зараз йдемо за адигейським сиром. Я вже 3 дня без сира, там то плавлений отой коробочки. Ну, коротше, таке все перебиваю з тої ікри, намазав сьогодні заварні пироженки пороха. Доїв, вже все, по пів кілограма ми вмаламурили. І запахи, конечно, не очень. Урожай гранат, я там дивлюсь чувіху, вона в Турції живе, там такий урожай гранат. Вообще должны за копійки продавати. А воно ж ціна сколько? 250 гривень 0,5. Я там в якоїсь серії показував. М'ясо вообще людей нема, не хочу підходити, бо що вас цікаво, що вас цікаво? Дивіться, яка печонка, це говяжа. Красота. Ой, а це можна таке кров'яне показувати в Ютубі. Ще бан бахнуть.
Жіночка популярна з яйцями. Це те, що відео в мене вистрілило.
Що одна передобриться, як вийобується і вливається.
Домашні. Два жовтка.
Гидота, блядь, що одна жука. Слухаю вас, вибирає.
Та дивлюсь на ціну.
Ціни, оце 90, це 85, а то двохжовткове.
Ага. Та жду, поки 50 буде.
Та є вже 55.
Да? <laughs>
Воно, ви ж розумієте, воно ж може, воно ж те, що 90, ви думаєте, що воно так швидко стане 50, дешевше воно медленно, а дорожче швидко.
А, є. Ладно, я буду курей куплю і петуха на балконі буду в это.
Та нахера вони вам нужні, вони не несуться в мене дома є.
Ладно, я шучу, дякую.
Вісім курок, ну не несуться, он додому взяла яйця, поняли ви чи ні?
Ладно. Ну, понял.
Так що.
Ладно, поки на дієті побуду. Дякую вам. Яка привітлива жінка, а підписник мій чи глядач написав, <laughs> що вона барига, бо продала йому яйця по 90 гривень. Так, друзі, ви чуть-чуть опущені, ну, в смислі. Можна половинку, ну, четвертинку адигейського, адигейська. Половинку, половинку. Так, що тут ще? Шостка є. І карта оплата буде. Так. Для інформації.
98.
Угу. Чик. Счет кредитних средств. Ага, дякую. Все, друзі, місія базарна виповнена. Давайте вас піднімемо.
Подожди, давайте мені так, мені треба ще кров'янку.
Ну, коротше,
А дайте мені паличку, наверное, кров'янки ще.
вон домашній.
Давайте. Мгм.
Ого, яке сало. Сало 350.
Давайте оту більшу. А?
Ну, не знаю, щось ця мадемуазель, коротше, з такими кониками вічно бракує всі кров'янки, що я покупаю. Вічно бракує. Що не купи, не така, то сало старе, то ще щось там. Так, баранина кого цікаво. Ох, які серця мощні. Воу-воу-воу-воу. Ю. Фу. Щось так завоняло часником. Так, на м'ясо не буду підходити, я на половках колись зайду. Там непогано, там дешевше, ніж на базарі, баличок. Бо вже м'ясо, що я узнавав, по 220, 200 балики. Філе індички не цікаво нікого.
А там було по 180, ну може і там подорожало, треба буде, друзі, заскочити. О, що я вспомнив, що підписник за те печиво писав, що з прослойкою горіховою прослойкою. Зато вам ціну узнав на сало, на курок, то кажу курок, уток, гусаків, утки, гуси. Блін, не хочеться в цих очередях стояти. Може в хуторки якесь купити. Це отут вроді він. До кави. Зараз піду на що там вроді підпираю. Чи там кошелёк? Кошелёк у мене в кармані. Печиво з халвою, кстати. Та таке, як в хуторке, таке є, в принципі. Всякі багато видів. Блін, не хочеться торчать в очереді. Як оця фігня називається, забувся. Напівфабрикати, о. Напівфабрикати. Хтось мені казав. А, наоборот, щоб я не купляв напівфабрикати, а коротше, то готовий. Ну, якби ж вмів готовий. Ну, блядь.
Що?
Так, друзі, ну коротеньке відео на базарі, вибачайте, бо тут дуже опасно, очень опасно. Давайте копченості. Тут же шнырей до хера, тихарей, шнырей. Сир купив я, ще й кров'яночку не планував, а купив. Оце хто хоче, тут дешманське масло, я не знаю, яке в нього качество. Дивіться, взагалі. Чи це ні, масло написано. ТМ чутянка якась. 130. Так що, кого цікавлять огірочки 130-150. Так, щас, наверное, знаєте що.
Зараз, може, ще так, як гарний деньок, може, зараз трошки більше проїдемося. Мені просто на велосипеді спокійніше. По чому часник? Вон, 170 гривень кілограм.
Вибирайте чесничок, вибирайте.
Я понял. Дякую, пока не надо. Часничок буде зимою, щоб бацили травить, да? Часничок. Так, кінь стоїть. Давайте зараз на ньому виїдемо. І потім я вас перекину. Попрощаємося з базарчиком на сьогодні. Сьогодні неділя, базарчик в розгарі. У нас мало що цікаве. Зараз ми поїдемо на Половки, виберемо зараз маршрут. Замок замерза, погано наче нагнуться. Так, водичка. Та ну давай, тут время нема гратися з цими замками, бля, хамуха. То есть время есть, но вы поняли. Так, водичку. Потом уже як переключуся. О, давайте сюди попремся ще. Давайте узнаємо, по чому картошечка зараз ще. Оцій жіночки, вона популярна, вже в новостях і показують.
70.
А по чому зараз картошечка така здорова?
40.
40 гривень. А, красиво.
Можете 10 кілограм взяти, там така от.
Та я як приїду на машині. <laughs> Дякую. А щоб приїхати на машині, треба і купити. А щоб купити, треба гроші десь намутити. Ой, давайте об'їдемо це все. А щоб ще приїхати на машині, якщо є машина, треба ще на права здати. А щоб здати на права, треба продати кабана і купити права за сало. Що тут люди розсосались? Блін, перчатки не достав. Так, друзі, давайте чик-чирік. Так що у нас там ще все-таки я заїхав там в АТБ, купив сосиски. Хай вже в понеділок мені треба буде там макарончики докупити. Блін, очередь до сих пор там на молокові. Шалена очередь, шалена.
Та нічого, мені не больно. А вам не знаю. Чуть-чуть мене колесо мені бахнуло. Так, тут ще льод, ох і слизько. Короче, надо там буде позиції 5 в АТБ купити і зняти це все діло. Ну це вже на слідуючу неділю, вже воскресенье. Вау, тут двіжня, горіховий двіжня. Так, де б я зараз? Десь мені треба тихенько стати. А ну обережно. О, тут такі ще, типа стихійного риночка з продуктами. Ну це більше, напевно, люди своє купляють. А це я заперся з вело. Я не думав, що тут такий, що тут такий двіжня. Все, давайте не буду людей напрягати і себе. Бачите, в неділю двіж. Вау, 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 ось моя точка. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Якийсь стрьомний бус, да, стоїть. Побачимося зараз, через 10 хвилин.